Вітаю вас, дітки! Сьогодні я хочу розповісти вам про акваріумних рибок. Акваріумні рибки живуть у акваріумі. Акваріум – це такий будиночок з чистого скла, який наповнений водою. Послухайте, будь ласка, казку, яка називається «Як риби навчилися цінувати друзів».
У маленької Катрусі був день народження. Батьки подарували їй акваріумних рибок. А ще родина придбала акваріум. Катруся разом з батьками додали в акваріум піску, розмістили в акваріум каміння, водорості, налили чисту воду та накрили кришкою з підсвіткою. А потім розмістили в акваріум рибок. І ось якось вночі, коли вся родина Катрусі відпочивала, риби почали розмовляти. Перша сказала золота рибка. Її ще називають вуалехвіст. Я тут сама красива, я блискуча, граційна, у мене гарний хвіст та плавці. Катруся любить мене більше за всіх вас. Ти помиляєшся, відповів Сомик. Я великий, більше за всіх вас. Моє тіло, плавці та хвіст вкриті крапками. В мене є вуса. Я спокійний та величний, тому Катруся любить мене більше. Та що ви тут вигадуєте? Сказала Скалярія. Подивіться на мене. Я плоска, смугаста, у мене довгі верхні та нижні плавці та прозорий хвіст. Мене Катруся любить більше за всіх вас. А от і ні, сказала Гупі. Я гарненька, маленька, швидка, блискуча, і в мене яскравий хвіст, тому Катруся більше любить мене.
Не вигадуйте, відізвався мечоносець. Подивіться, який я яскравий, гарний. У мене хвіст схожий на меч. Я вмію швидко плавати та пірнати. Мене Катруся любить більше. Так акваріумні рибки розмовляли до самого ранку. А вранці до акваріуму підійшла Катруся, нагодувала своїх рибок і почала спостерігати за ними. Які ж ви всі гарні! Як я вас всіх люблю, сказала дівчинка. Рибки подивилися одна на одну та зрозуміли, що всі вони гарні, і Катруся їх любить усіх. З тих пір акваріумні рибки не сперечалися, а почали товаришувати та допомагати одна одній.
Діти, вам сподобалася казка? А які рибки були в цієї казці? Давайте разом згадаємо їх назви. Це вуалехвіст або золота рибка. Це сомік. Це скалярія. Це гуппі. Це мечоносець. Молодці, діти! Катруся, акваріумні рибки та я кажемо вам до побачення!